Зберемо разом Black Box з нашого асортименту. Перше — це у нас ось такий прозорий пояс-корсет. Наступний у нашому боксі буде наш найпопулярніший пояс-корсет на шнурівці та липучці позаду. До речі, є у чотирьох кольорах у наявності. Наступним візьмемо теж корсетний пояс. Тут шнурівочка у нас йде активна, а на спинці має вставочки з еластичної резинки, які ідеально підлаштовуються під вашу фігуру. Застібка, металеві кнопочки. Наступний — це корсетний топ. Має багато розмірів та кольорів. Тут йде чашечка з твердого поролону, яка добре тримає та підіймає груди. Бретелі знімаються та регулюються. Усередині топу є силиконові смужки, які не дозволяють йому ковзати по тілу, а на спинці є регулятори. Наступне — це наша найпопулярніша сумочка 2 в одному клатч-бананка. Вона йде у чорному або білому кольорі, виробник Україна. Дуже якісна екошкіра, вона невелика, але вмістка. Усередині виглядає ось так. Застібка, магнітна кнопочка і текстильний ремінець. Давайте тепер все гарненько спакуємо, додамо наше брендоване пакування та смаколик і гарненько посипемо все сердечками.